Мы вернулись, да?
Оплесками і обіймами зустрічали на Луганщині 26 дітлахів, котрих 2 роки тому разом з іншими вихованцями обласного будинку дитини № 2 вивезли з окупованого Луганська.
А вот это ребенок, с которым мы прошли все дороги, да? Куда мы вернулись? Говори. Домой. Домой.
Щоправда, зараз їхнім домом став Сєвєродонецьк. 2 роки дітьми опікувалися харківські сиротинці. Обласна ж влада Луганщини увесь цей час створювала гідні умови, щоб дітей повернути і забезпечити усім необхідним.
Будинок розрахований від 0 до 4 років. Сьогодні ми знаємо, що декілька дітей у нас вже переросли цей вік. І, на жаль, за 2 роки, ну, чому ми почали звертатися до обласної адміністрації Харкова і звертати увагу на те, що не були подані документи відповідно до Сімейного кодексу, стаття 164-165, де саме та установа, де знаходиться дитина, подає до суду. Не було зроблено цих дій, тому ми звернулися і звернули увагу голови на ці проблеми. Фактично дії були зроблені в останній момент.
Усього із 65 вивезених дітей 13 влаштовані до сімейних форм виховання в нашій області. Вісьмох забрали іноземні родини. Частина лишилася у Харкові, бо їхні справи перебувають на розгляді суду, і ці діти незабаром теж будуть у сім'ях, каже Ольга Лішик.
Служби у справах дітей відпрацювали всі питання між собою, тобто питань по цих дітях нема. Ми будемо, оскільки діти з цієї території, ми сьогодні вже займаємося моментами подачі до суду до Луганського і сподіваюся, що знайдемо батьків. Черга у нас дуже велика на дітей.
У дорозі діти, звісно, втомилися, каже головний лікар закладу, але стресом вона для дітей не стала.
Когда меня спрашивают, огромный ли это стресс для ребенка, я вам как врач, как кандидат медицинских наук хочу сказать, что ребенку самое главное, чтобы было тепло, сытно и чтобы его любили. Его любили в Харькове, этих всех детей любим мы, поэтому вы видите, Милана вам сама сказала, что она приехала домой.
У обласному будинку дитини на малечу чекали затишні кімнати, ліжечка, іграшки і смачна вечеря. Словом, все те, щоб діти почували себе комфортно, як удома. А що саме так по-домашньому у будинку дитини і є, ми переконалися самі, адже адаптувалися до нового місця дітлахи буквально хвилин за 10. Ну вже дуже їх привабили нові іграшки і посмішки нових вихователів мам.
Через 2 недели мы выиграли грант, и Словацкая республика ставит нам, вот они купили нам мебель, вот эту, которую вы видите, да, и ставит нам здесь огромный городок. Так что развлекаться будем так. Ну что ж, город Северодонецк не город Харьков по развлечениям, но нашим детям нужно сейчас получить статус и уйти в семьи, это главное.